Гречка тривалого зберігання з м'ясом. Цибулю порізати кубиком. Моркву потерти на крупну терку. Обсмажити овочі. Гречку зварити в двохсот п'ятдесяти мілілітрах води. М'ясо порізати невеличкими кубиками. Викласти в банку спеції, потім м'ясо, пасеровані овочі, гречку. Залити по сімдесят п'ять мілілітрів води на одну банку. Поставити в ємність з водою і прикрити кришками. Ємність поставити до духовки. Готувати при температурі сто сорок - сто п'ятдесят градусів півтори години. Дістати та закрутити кришками. Гречка довгого зберігання з м'ясом готова. Смачного!